Ну що ж, розказуй, який зараз настрій в команді після двотижневої підготовки до Минаю?
Ну, ми провели гарну двосторонку замість гри. Настрій дуже бойовий, тому що у нас зараз нуль очок і нам потрібна тільки перемога. Тому всі хлопці настроєні дуже серйозно і будемо готуватися до гри.
Щодо суперника, чи очікуєте від них якоїсь несподіванки, чи вони будуть грати в той самий футбол, як і зазвичай, під керівництвом Шарана?
Ну, я думаю, що несподіванки не буде. Ми розберемо цю гру. Е, ну, не гру, а суперника завтра. Ну, то звичайна команда, проти якої можна грати, тому думаю, все буде добре.
Е, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять перед четвертим туром е, займає передостаннє місце в турнірній таблиці. Минай знаходиться на одну позицію вище. Наскільки принциповою та важливою буде ця гра?
Е, Та нам не те, що принципово Минай обійти, нам просто потрібно наші три очки набрати. Ось. Тому не буде такого, що їм принципово їх потрібно обіграти. Всіх потрібно обігрувати.
Е, в який футбол буде грати Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проти Миная? Чи будете нас чимось здивувати?
Ну, будемо старатися здивувати, а футбол будемо грати такий, як скажуть наші тренера, і будемо ви- виконувати всі настанови від них.
Ну і на завершення, на новому, у новий сезон команда зараз грає на новому стадіоні «Лівий берег». Що можеш сказати, чи комфортно, чи зручно там грати?
Ну, я ще там не грав, тому що Шахтарем я пропустив гру. Ну, наче з виду дуже гарний стадіон, дуже гарна інфраструктура, поле якісне, тому все є для того, щоб показувати гарну гру.
Тож ми її очікуємо. Дякую тобі за інтерв'ю та бажаю перемоги.
Вам теж дякую.